Настюню, Василісо, сьогодні у школі бачила такого неохайного учня. Сорочка брудна, кишеня на джинсах відірвана.
Ну і розбишака. Знаєш, є такі люди, які не стежать за собою як треба.
А як це виправити?
Дуже легко з рубрикою «Модне дитинство».
Дивимося разом поради, як зберігати свої речі і виглядати круто.
Супер!
Здавна відомо, що зовнішній вигляд людини відображає її культуру. Наприклад, одяг. Його винайшли ще первісні люди, щоб захистити себе від холоду, дощу і вітру. Наразі одяг виконує естетичну функцію, може розповісти про вподобання, характер. Незмінним залишається відоме правило. Головна ознака зовнішнього вигляду культурної людини – охайність та акуратність. Є декілька порад, як оптимізувати свій простір і правильно розмістити речі, щоб вони не втрачали свій вигляд. Наприклад, на плічках краще розмістити піджаки, сорочки, блузки. А ось для спідниць і брюк знадобляться спеціальні вішалки з гачками, фіксаторами, які не будуть м'яти вироби.
Трикотажні кофти, гольфи, полвери краще зберігати в складеному вигляді, щоб не розтягувати матеріал. Не забувайте про правила 3 П: почистити, попрати, просушити. Відібрані сезонні речі обов'язково потрібно очистити. Якщо ви одягаєте часто у светри та футболки, вам потрібно вибрати шафу з великою кількістю полиць. Якщо більше одягаєте ділові костюми, вам потрібна вішалка для піджаків, суконь тощо. А ось кошики – ідеальне місце для зберігання шкарпеток, шарфів та інших дрібних предметів. Ще зручно, коли шухляди розділені на секції під розмір речей. Такі прості поради допоможуть зберігати речі в ідеальному стані. А вам, наші глядачі, виглядати ідеально!